Він обіцяє, що якщо ви будете це стукати туди, вам буде відчинено. Якщо ви будете шукати, ви знайдете, вам буде дано це. Сказано, кому дано, тому примножиться, а кому не дано, у того відніметься і те, що дано. Це що означає? Йому дано чого? Тому, кому дано. Не тому, що звалилось йому більше, ніж іншим. Ні. Тому що він працював над тим, що йому сьогодні дано. Тобто врожай, великий врожай, він не просто великий врожай, а він від того, що людина працювала над цим врожаєм. А кому, каже, не дано, у того відніметься і те, що дано. Тобто, якщо ти лежав весь час, лежав на дивані, ти вже атрофірувався вже, тебе вже ноги тебе не піднімають і не несуть тебе вже, руки твої не працюють, очі твої не працюють, то вже краще не буде. Краще вже не буде, далі буде тільки гірше. У тебе відніметься і те, що ти маєш сьогодні. Ось чому це не дано. А не тому, що Господь такий несправедливий, що дає тому, у кого вже є, і віднімає у того, кого нема. Ні, це абсолютно реальний природній закон. Тому каже, ви не будете бездіяльними чи безплідними в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кого цього немає, той короткозорий, навіть сліпий, і забув про очищення від своїх минулих гріхів.